А погано, що заступники – це зрадники країни, це страшні люди, які потрібно їх прибрати. А ви мене запитаєте, а чому я подаю заступників? Я вам дам відповідь. Тому що на сьогоднішній день в виконавчій владі має хтось працювати. І несу цю відповідальність особисто, персонально я. Немає погодження з Радою. Я розумію, що немає цього погодження. Ви подивіться, на сьогоднішній день, от виконавчі комітети, ви мене звинувачуєте, що я авторитарно підходжу до ситуації.
Чому? Да.
Да. Ви поважаєте такого міського голову, як Садового? Одне запитання. Самопоміч, ви поважаєте свого лідера партії? Да, звичайно, дякую.
До чого це питання? Бо там
Виконавчий комітет Львівської міської ради.
Ми говоримо про Бровари.
Шість. Шість.
Давайте про Бровари говорити.
Почекай. Шість чоловік. У Львові це величезне місто. Хто входить в виконавчий комітет? Авторитарний – це демократичний міський голова. Хто входить? Міський голова, секретар, заступники, керівник апарату. Все. Я запропонував на першій зустрічі. Давайте подамо від кожної політичної партії. Мені з цими людьми працювати в виконавчому комітеті. Громадські організації одні між собою не можуть поділити, хто туди входить. Політичні партії. Ви подивіться, кого ми поподавали. То мені простіше, я сьогодні казав Павлу Олександровичу, об'єднати сьогодні сім депутатів від Броварщини, ото сім депутатів от сюди у виконком, і з них потребувати, щоб вони допомагали місту через обласний бюджет. Оце буде результат.
Може, ви нашу думку почуєте, а не лише свої рішення?
Я, я говорю про, про думку, я навів приклад Львів. Давайте візьмемо Харків. дев'ять чоловік виконавчого комітету.
Там депутати на це погодились, а ми не погоджуємося.
Одеса, одинадцять чоловік виконавчого комітету. Ви візьміть інші виконкоми. Я вам, я вам давав з першого дня запитання, я не сперечався. І те, що я говорив, але є перше порушення. І Павлу Олександровичу я вчора як народному депутату сказав, на мою думку, керівник апарату має входити обов'язково за посадою у виконавчий комітет.
Так на вашу думку чи по закону?
Це по закону, да, мої юристи так обґрунтували.
Там немає записано.
Ну, кілька позицій просто юридичних.
Добре, давайте не спорити, це юридичне
Це не ваші юристи, а наші
Це юридично, будь ласка, ви
питання.
спільні юристи.
можете сперечатися. Це моя думка особиста. І я маю, я скористався своїм правом. Ви сьогодні зробили, ми демократичні сили, ми демократичні сили. А що, ми не демократичні сили?
Ні.
Павло Олександрович, почекайте, ні, не буде розмови у нас. Чому ні? Тому що ви бачите тільки виключно свою позицію. Більше ніякої позиції ви не бачите. Павло Олександрович, Павло Олександрович, ви
Ми тут зібрали, щоб була розмова. Ми тут зібрали, щоб була розмова.
Я вибачаюсь, ну ми ж говоримо, давайте поважати один одного.
виступили. Ви виступили, то не може бути тут розмови.
Дякую.
Ні. Ви чуєте слово ні. Не може бути розмови. Вибачте мені, скільки можна знущатися над містом?
Да, Ігор Васильович, скільки можна
Да.
Чим саме?
знущатися?
Чим саме?
Тим самим,
Дійсно, скільки можна
Чим?
Аліна, не, не тільки ваша позиція має бути.
знущатися? Ви нашу позицію повністю ігноруєте.